Всім привіт, у мене Пежо 207 2008 року, 1.6 бензин. Така проблемка вчора була. Їхав, все було добре. Заглушив. Пару минут постояв, заводить, вона не заводиться взагалі ні щелчка на старті, нічого немає, ні жужжання ніякого там, що там, коли запускаєш її. А перед цим горів чек масла. Десь тиждень він горів. Якось думаю, та пізніше, пізніше долю. І що виходить, подивився щупа, дивлюся, на щупі масла немає. Коротше, воно вибило ошибку, що нема масла, і вона не заводилась. Долив, взяв масло, купив каністрочку, залив масло, все завелась, поїхав. Так що, коли заглохла або не заводиться, звертайте увагу, чи є масло. Оскільки ці машинки трошки двигуни беруть масло. Так що дивіться, якщо не заводиться, то долийте масло, можливо, поможе.